Вітаю, друзі! Сьогодні 12 березня, з вами знову Валерій Клочок. Події розвиваються дуже стрімко. Тягнути гуму із переговорами про припинення вогню Дональд Трамп не збирається. І американці вже сьогодні будуть зустрічатися, можливо онлайн, можливо офлайн, зараз не готовий вам сказати, із росіянами для того, щоб вирішити питання, коли саме, в який день буде припинено вогонь. Поки що офіційної заяви з боку Росії про те, що вони готові чи не готові до припинення вогню, немає. Йдуть обережні коментарі про те, що так, ми це питання не виключаємо, такий варіант розглядаємо, контакти готові забезпечувати і таке інше. Пєсков каже, ми будемо говорити навіть телефоном із Трампом, як тільки Трамп захоче зателефонувати Путіну, не питання, ми швидко все організуємо. Але вже на Росії потихеньку готують місне населення, населення Росії до припинення так званої їхньої СВО. Вони і раніше такі дії вчиняли, ну а зараз нова хвиля якраз на тлі переговорів у Джидді, які відбулися вчора. Зараз вам готові розповісти те, що знаю на цю хвилину. Це спеціальний випуск для вас, мої дорогі підписники, випадкові гості каналу. Тому, хто не підписаний, будь ласка, долучайтеся, тут буде цікаво, я вам обіцяю багато максимально об'єктивної, незаангажованої аналітики. Розпочну із дописів політичних блогерів Росії, які наближені до Кремля, наближені до Путіна. Ну, серед них є такий собі Марков, якого ви добре знаєте, я сьогодні згадував його у ранішньому відео. Я слідкую за тим, що він пише, він є певним маркером хитань у самому Кремлі. От зараз там хитнулося в бік саме підготовки населення до миру. І він пише, чому перемир'я на Росії може бути, чому Росія його може ухвалити. Кілька тез вам готовий навести. Він каже, що мир – це краще, ніж війна, ну добре, що хоч не навпаки, втрати людей та ресурсів краще зупинити, вони це визнають. Російське суспільство хоче миру, ну не дуже схоже. Усі партнери Росії у світі, звертаю вашу увагу, тут якраз говорить він про партнерів, а саме глобальний південь передусім просять зробити кроки до світу. Значить, надходять сигнали, або вони їх давно вже бачили і чули, але не реагували, тепер час відреагувати. Наступна, адміністрація Трампа явно реально хоче миру, на відміну від адміністрації Джозефа Байдена, каже Марков. З Трампом можна робити угоди, укладати угоди. Можна досягти умов перемир'я, які виключають його використання проти Росії за моделлю Мінська-1 чи Мінська-2 і будуть рухом до реального миру. Також знімуть санкції, вони дуже цього дуже хочуть. І вже американська сторона сказала, що сьогодні будуть це питання з росіянами розглядати. І також говорять на Росії, що мир дозволить у майбутньому Росії заходити в українську політику та мирними засобами домагатися до угодових відносин Росії та України, те, що було колись.
Подібні заяви вже робив сьогодні навіть і Лавров. Тому я кажу, що це такий темничок, який зараз починають поширювати. Ну, звісно, Лавров не говорив про мир, там, втручання в українську політику, але він натякав на те, що ну коли же ж були і могли бути і залишатися гарні відносини Росії і України в межах кордонів 91-го року, але без Криму, каже. В будь-якому випадку Крим наш. І також з приводу можливих переговорів сьогодні Росії та України зробив заяву держсекретар США Марко Рубіо. Він вже відлетів від Саудівської Аравії, перебуває нібито в Ірландії і заявив про те, що Сполучені Штати Америки сьогодні будуть контактувати з росіянами. Про це пише вся західна преса фактично, як буде відбуватися контакт, можливо, навіть і через Віткоффа. Я про нього згадував в ранішому відео і говорив про те, що його не було на переговорах. Може мати інформацію він з перших уст, безпосередньо перебуваючи в Москві, для того, щоб вже спілкуватися з Путіним, і там може працювати делегація на чолі з Віткоффом і з Путіним безпосередньо. Ну, це поки що моє припущення, принаймні BBC вранці про це писала. Сполучені Штати Америки, за словами Рубіо, сподіваються отримати позитивну відповідь від Росії і настійно закликають росіян припинити усі військові дії. Військове вирішення цього конфлікту, каже Рубіо, не існує. Тим паче, вже ж росіяни почали розповідати про те, що це ми неправильно пропонували у Джидді формат перемир'я, бо Зеленський пропонував перемир'я лише в повітрі і також на воді, а от на суходолі ні. А от цей формат, це якраз дуже-дуже правильний, кажуть вони. Ну, дивні заяви, друзі, дуже контроверсійні. Також Рубіо підтвердив, що у Джидді обговорювалося із українською стороною, який вигляд матиме переговорний процес загалом. І були розмови про територіальні поступки. З цього приводу зробив заяву вже Володимир Зеленський. Він давав сьогодні велику прес-конференцію за підсумками переговорів у Джидді. Я ще обов'язково цього торкнусь, тому залишайтеся на каналі. І також Рубіо додав, що Україна потребує достатнього стримувального фактора проти майбутніх нападів. Це, друзі, про гарантії безпеки. Мовляв, там не говорили про них у Джидді. Говорили, про все говорили, в тому числі і про внутрішньополітичні питання. І Рубіо також зауважив, що європейці повинні бути залучені в цю справу. Вони дуже не поспішають виділяти додаткові бюджети в Україні. Я не думаю, що ми в цьому році отримаємо більше, ніж заплановано. Ну хіба що на якихось там пару-тройку мільярдів євро, але не більше. Водночас Рубіо сказав, що не став би розглядати угоду щодо мінералів, дуже нашумівшу і скандальну, як гарантію безпеки. Чому саме? Тому що він вважає, що ця угода може мати і повинна мати особисту зацікавленість Сполучених Штатів Америки у безпеці України. Тобто це не про безпеку. Про безпеку буде дещо інше. І Трамп дійсно говорив, що гарантії безпеки для України він дасть дуже швидко. Ну і я ще відзначив би, друзі, два моменти, які відзначили росіяни у себе нині в засобах масової інформації саме про коментарі Рубіо. Вони також це відслідковують. Я вам говорив, що російські журналісти і взагалі пропагандистська машина дуже оперативно працюють. В цьому плані українській журналістиці треба ще повчитися.
І от що пишуть російські телеграм-канали. Рубіо считает, я вже мовою оригіналу, друзі, что за соблюдением возможных договоренностей и прекращения огня на Украине, перепрошую, так у них написано, правильно говорити, в Україні, можна следить з помощью спутників. Це було ледь чи не першою новиною, тобто вони розуміють, що перемир'я буде, а хто ж буде контролювати? Лавров казав, ніяких військ НАТО не може бути. Я не виключаю, що якась така гібридна історія буде, але в будь-якому випадку місія, яка безпосередньо контролюватиме, верифікуватиме припинення вогню, вона має бути і на суходолі. Але супутник їм дуже-дуже подобається, і також вони пишуть про те, що у переговорах про врегулювання в Україні буде також затронут вопрос о санкціях стран ЄС проти Російської Федерації. Тут мова йде не про санкції Сполучених Штатів Америки, друзі, звертаю вашу увагу, тому що дуже хочуть, щоб Європа скасовувала санкції.
Американці
Я, чесно кажучи, не сумніваюся, що Європа це робитиме, але вони поки що не роблять офіційних заяв, бо це їхній шанс потрапити в переговорний процес. І фактично вони зараз підійшли до того, що Сполучені Штати Америки, я вважаю, офіційно вводять їх в цей процес. Ну, поки що формального рішення немає на папері, але була зроблена заява Марком Рубіо, він каже, що європейці обов'язково будуть залучені до мирних переговорів між Україною та Росією, саме тому, що вони ввели багато санкцій проти Росії, це важіль тиску на Росію, і треба буде зрозуміти, як Європа їх буде скасовувати. І він говорить, питання європейських санкцій буде на столі, не кажучи вже про те, що відбувається із замороженими активами Російської Федерації. Само собою зрозуміло, що для встановлення миру в Україні європейці мають прийняти якесь рішення про те, що вони збираються робити з цими санкціями. Ну і, звісно, замороженими активами. Відповіді ніякої немає, позиція не зрозуміла американців стосовно заморожених активів, санкцій європейських. Ну, в принципі, санкціями то зрозуміло, європейцям будуть радити їх скасовувати, хоча б частково. Та й європейці будуть дуже задоволені скасувати, бо тому що вони хочуть відновити бізнес це більш ніж очевидно.
з Росією.
Ну, чого лише вартує автопром у Німеччині, який починає просто падати донизу, їм ринка не вистачає, саме російського ринку. Тому ми будемо вже спостерігати за тим, що ж, власне, далі, яке буде продовження цієї історії із замороженими активами і санкціями, в тому числі європейськими. І тепер, друзі, додам вам ще одну деталь, дуже примітну, яка була вчора під час переговорів у Джидді. Українська сторона подарувала Марко Рубіо ікону. Ви всі пам'ятаєте, що він був одного разу на телеканалі Fox News із хрестом на лобі. Ви знаєте, що це символ початку Великого посту перед Великоднем у католиків. Рубіо віруюча людина. І дуже примітно, що йому під час зустрічі в Джидді подарували ікону. Що це за ікона?
Цю ікону подарував очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Фотографії я помітив, але от сьогодні прозвучав і коментар від Сибіги, і він каже, що реакція Рубіо на ікону була дуже позитивною. Ну, з фото я можу сказати, звісно, це не повна картина, він був дуже здивований. Ну і видається, що приємно здивований. Так от він каже, Сибіга, ця ікона Богородиці має особливу історію. Вона привезена з біженцями з Маріуполя, намальована на елементах ящика з амуніцією, який був на Азовсталі. Так, це дійсно дуже символічний подарунок, і враховуючи те, що дарували там не зброю Рубіо, а дарували саме ікону, можливо, це справді справило враження на самого Рубіо позитивне. Ну, принаймні, це дуже правильні дипломатичні жести під час таких міжнародних зустрічей. І переговори в Джидді прокоментував сьогодні Володимир Зеленський. Він сказав, що під час того, як проходили переговори, з ним контактували українська делегація, відповідно, і американська делегація контактувала з Трампом. Тобто такі відбувалися обміни думками. Ну, нібито безпосередньо вони були і на цій фактично зустрічі, але не офлайн. І дуже примітно, що Єрмак, коли опубліковував заяву, то він в кінці в самому написав, що президенти США та України домовилися про підписання угоди про корисні копалини. Що мені особисто вказує, що так, такі контакти могли бути через переговірні групи. Так от, власне, що сказав Зеленський про підсумки переговорів у Джидді. Гратися з наративами, що ми не хочемо завершення війни, як це робить Росія і розповсюджує по всьому світу, ми не будемо. Для мене важливо завершити цю війну. Я хочу, щоб це бачив президент США. Дуже чітка артикуляція. Фіксуємо. Далі, говорить Зеленський, якщо росіяни не готові до 30-денного перемир'я, ми очікуємо від США відповідної реакції. Ну, зрозуміло. Це можуть бути додаткові санкції проти Росії, Ліндсі Грем про це говорив, я повторюватися не буду, ви вже про це знаєте. Наступне. Визнавати окуповані території, що дуже важливо, і, власне, що обговорювалося під час зустрічі в Джидді, російськими ніхто не буде. Тобто ми не будемо вносити якихось змін до Конституції, ну, в принципі, цього і не прогнозувалося. Жодної публічної заяви з такою вимогою до України не було. Далі Зеленський говорить, що люди борються, скільки вбитих, поранених, забувати про це ніхто не буде, це головна червона лінія про території. Про гарантії безпеки, які я вже сьогодні вам щойно говорив про них. Так от, він каже, що детальніше будемо говорити про них, якщо буде тиша впродовж 30 днів. Вони виділяються саме для того, ці 30 днів, щоб покласти на папір погоджені кроки і формати тих чи інших форматів безпеки і підготувати мирну угоду, додаю я від себе. Ну, принаймні, такі коментарі вже лунають і від навіть Марко Рубіо. Далі, каже Зеленський, росіяни намагаються тиснути на наші війська в Курській області. Командування знає, що йому потрібно робити, перш за все зберігаємо життя українських воїнів. Тут я, друзі, поки що нічого не коментую, тому що інформація надходить дуже суперечлива, почекаємо. Але бажаю, щоб наші воїни всі залишилися живими і цілими.
Потім, говорить Зеленський, що треба розуміти, що методичка дій Росії – залякування, в тому числі ядерною зброєю. Він говорить, що буде дуже багато інформаційних атак і закликає спецслужби протидіяти цьому. І далі наголошує, що спочатку нам потрібно зосередитись на тому, щоб була тиша, підготувати покроковий план закінчення війни з гарантіями безпеки. Ну і тут в цій частині він якраз підтверджує, що впродовж цих 30 днів і буде підготовлена мирна угода, і вона буде підписана, я так сподіваюся, до Великодня, як то раніше повідомлялося. І він каже, якщо це буде зроблено, то після цього буде знято воєнний стан і будуть вибори згідно з українським законодавством. Ніхто відтерміновувати їх не буде. Але в ці 30 днів, звісно, що воєнний стан скасовувати не будуть. Ну і не варто було б цього очікувати, друзі. Це абсолютно логічно. І далі Зеленський говорить, що наша армія задіює далекобійну зброю вітчизняного виробництва. І направду так і є, ми сьогодні не використовуємо далекобійні ракети наших партнерів. Їх тупо немає. Це не демонстрація сили, це справедлива відповідь на те, що робить Росія, коли ми б'ємо нашими дронами по території Росії. Сьогодні Росія вдарила по готелю в Кривому Розі. Ви вважаєте, що Україна після цього не буде відповідати? Ну, звісно, що буде. Ну і направду режиму припинення вогню на цю хвилину, поки я вам записую відео, немає. Друзі, поки що така от інформація стосовно переговорів і швидкоплинності цих процесів. Як бачите, ніхто відтягувати там до понеділка не буде. Андрій Єрмак вчора говорив, що ми там з понеділка почнемо щось обговорювати, але американці ні-ні кажуть, ми будемо зустрічатися сьогодні, 12 березня, із росіянами, так, як то сказав Трамп. Тому очікуємо нових новин, сподіваюсь, позитивних для нас про завершення війни. Хотілося б на максимально справедливих умовах, але, ну, як ви бачите, про абсолютно справедливі умови мова поки що не йде. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!